Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як працює норвезько-шведський фонд «Аскольд і Дір», який адмініструється ІСАР Єднання, пояснює його координаторка Наталія Климова.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Пролунала назва фонду, цілком очевидним і логічним, що хочеться розібратися, а власне чим займається фонд, яка його сфера діяльності і чому це є важливим для України?
Дякую за таку можливість чудово розповісти більше і дуже дякую, що ви підкреслюєте в своїх ефірах про важливість партнерства України з країнами Балтії та Скандинавії. На нашу думку, це якраз є відновлення тієї північно-південної осі, про яку багато говорять останнім часом, що саме вона є критичною для відновлення безпеки в Європі. Отже, фонд «Аскольд і Дір» – це фонд норвежсько-шведський, і я думаю, що тут не зайвим буде подякувати народам цих країн і платникам податків, власне, цих країн за те, що вони вважають за потрібне сьогодні інвестувати в Україну, в її європейське майбутнє і в її сильне громадянське суспільство. Тому що основним фокусом діяльності фонду «Аскольд і Дір» є підтримка сильного громадянського суспільства заради демократії і реформ. І ми бачимо, <laughs> на жаль, що сьогодні і зараз на цьому моменті ця підтримка є настільки потрібною, настільки дочасною, настільки е, вчасною, і це не тільки тому, що агенція ю ес ей ай ді, наприклад, припинила свою діяльність, яка багато інвестувала в розвиток громадянського суспільства, а й в силу того, що демократія переживає свою кризу, очевидно, не тільки в Україні, не тільки в Європі, в усьому світі. Тому дякуємо Норвегії, дякуємо Швеції і працюємо для сильного громадянського суспільства України.
Очевидно, що це є справді важливим. Я б хотіла зануритись ось цю тезу про те, що саме ось таке єднання, зокрема скандинавські країни, країни Балтії, Україна, чому це є настільки важливим в контексті цілісності Європи і чому ми можемо, по суті, чи правильно я розумію, що станом на зараз, зокрема через підтримку фондів і підтримку цих народів, ми можемо формувати взагалі нову безпекову картинку, нову, нове можливе утворення, навіть я так собі дозволю припустити, і як саме це може повпливати на Європу?
Ну, про утворення, можливо, ще трошки передчасно, хоча, звісно, що це, ну, і моя особиста мрія, і я думаю, що багатьох людей дотичних, ми, ми хочемо, щоб так трапилося. Але чому, чому я згадала про відновлення цієї осі? Тому що, власне, і назва фонду нас повертає в часи, коли міфічні, напівміфічні князі Аскольд і Дір прийшли з скандинавських країн для того, щоб тут, на місці Києва, заснувати першу державу київської, власне, державності як такій. Ми тут на цих теренах завдячуємо цим давнім тринадцятисторічним або понад тринадцятисторічним зв'язкам українсько-скандинавських народів.
Тому ми хотіли підкреслити ці зв'язки такою назвою, і вона дуже сподобалася нашим норвежським і шведським колегам. Вони теж сказали, що це дуже хороша ідея <laughs> підкреслити ці зв'язки. Але ми, ми ж знаємо з історії, що не тільки тринадцять сторіч тому ці зв'язки були тісними. Ми бачили і в новішій історії, коли проект Мазепинської так званої Європи, це саме був проект Скандинавія, Литва, Польща, Україна і Румунія. І саме встановленні такої осі з півночі на південь Мазепа, наприклад, вбачав запоруку безпечної і, як би ми тепер сказали, демократичної Європи. Тоді, мабуть, такого поняття ще <laughs> не було. Але були принципи такі, тому що Мазепа, наприклад, казав, що цей союз може збутися тільки тоді, коли всі в ньому будуть за рівного, тобто не буде старших братів, менших братів, а буде союз рівних між собою, і тільки в такому союзі рівних між собою можлива запорука безпечної Європи. І тому сьогодні, коли є, відновлюється це партнерство, коли знов наяв виходять ці історичні розломи, коли ми бачимо, що першими включилися в підтримку України і першими зрозуміли потребу і, і чому потрібно підтримувати Україну, саме якраз ці країни. І це було фантастично спостерігати, як ця тринадцятирічна історія наша виходить на яв, і як ем, було проникливо, коли пані посол Норвегії на відкритті фонду сказала, що в історії Норвегії був період, коли вони відправляли своїх принцес у безпечне місце, де вони знали, що їм буде безпечно і де вони будуть отримувати культуру, освіту, вивчати науки. І цим місцем був Київ тоді. І вони пам'ятають це більше там тринадцяти сторіч, вони пам'ятають, вони проносять цю пам'ять і цю історію. І мені здається, що це дуже символічно, що саме сьогодні, коли в нас є така найбільша потреба, саме ці народи відгукнулися, почули, почали нам допомагати, стали найбільшими промоутерами. Ви знаєте, що і Балтія, напевно, найбільшу частину відсотку свого В В П витрачає на закупівлю зброї для України у відносному значенні. Тому це надзвичайно важливо і надзвичайно вчасно.
Коли говорити про ті приклади, котрі можуть дати зрозуміти нашій аудиторії, власне, а про яку саме підтримку йдеться, тому що там розбудова сильного громадянського суспільства ніби зрозуміло за своєю суттю, але що можемо сказати про конкретну роботу фонду і як саме фонд намагається це розбудовувати і долучатись до цих процесів?
Так, що конкретно? Що конкретно, звісно, це гранти. Почнемо з них, тому що це найконкретніша, напевно, частина цієї історії. Фонд, власне, стверджує свою назву тим, що він надає фонди, фондує громадські благодійні ініціативи, і ми запрошуємо усі громадські благодійні організації, які є, які нас чують, які працюють в Україні, подаватися до нас. Ці кошти будуть розподілятися на конкурсних засадах для того, щоб забезпечити максимально прозорі і чесні, відкриті умови для всіх. Тому ми запрошуємо всіх, хто нас чує, а відібрані, звісно, будуть найкращі заявки. І це різні гранти, це настільки різноманітна Підтримка, що ми дуже щасливі, що маємо сьогодні таку можливість, бо, на нашу думку, вона покриває майже весь спектр можливих потреб громадських і благодійних організацій, які є на сьогодні в Україні. Це, в першу чергу, і професіоналізація сектору. Бо ми знаємо, що дуже багато волонтерських ініціатив, волонтерів, які прийшли у сектор з початком повномасштабного вторгнення, вони почали волонтерити, потім зрозуміли, що їм потрібні кошти на розвиток власних команд, на оренду офісу чи складу волонтерського, на якому зберігається гуманітарна допомога. І люди прийшли з інших секторів, з інших професій, часто не знали, як працює це, як працює побудова прозорості, підзвітності, як працює система збору донатів, як налагодити комунікацію. У нас є можливості для того, щоб підтримувати такі і більш професійні ініціативи з тим, щоб вони ставали ще професійнішими, ще впливовішими, вміли гарно комунікувати, вміли гарно проводити адвокаційні кампанії, захищати права людини, надавати хороші послуги і консультації своїм клієнтам і бенефіціарам. Другий великий напрямок – це дослідження. На жаль, Україна ще не так гарно просунулася в цьому напрямку, як нам би хотілося. І ми дуже хочемо, щоб ця культура прийняття рішень на підставі даних, на підставі аналітики, на підставі продуктів аналітичних, які розробляються, вона стала більш поширеною. І ми даємо гранти для громадських і благодійних організацій на проведення таких досліджень, які потім будуть лягати в основу вироблення політик, державних політик, місцевих політик, проєктів, які будуть далі реалізовуватись самими організаціями і так далі. Наступний великий трек – це гранти на адвокацію українську і міжнародну. Ми бачимо, що сьогодні є велика потреба в підтримці тих громадських і благодійних організацій, які часто їздять за кордон, наприклад, проводять перемовини з впливовими членами парламентів, з учасниками робочих груп, з міністрами, прем'єр-міністрами і так далі. В кулуарах нещодавньої конференції ю ар сі, яка відбувалася, Ukraine Recovery Conference, переважна більшість громадських і благодійних організацій, представників зустрічались напряму з топ-високопосадовцями усіх можливих країн світу, які приїхали туди, щоб розмовляти про Україну. І для того, щоб вони могли робити це якісно, професійно, переконливо, впливово, ми готові їх підтримати, надати їм можливості для ем, навчання, розвитку, складання меседж-боксів, опрацювання, ошліфування своєї майстерності, донесення інформації про те, наскільки важлива підтримка України сьогодні. Також це гранти на відновлення, і сьогодні є два цілих відкритих грантових конкурси на гранти з відновлення. Це відновлення в громадах і відновлення на рівні всієї країни. І коли ми говоримо слово відновлення, це не є відбудова тільки, це така, можливо, трохи поетично буде сказано, відновлення нормального те-, нормальної течії життя, відновлення сталого розвитку.
Це відновлення всіх тих процесів, які були порушені з, з початком повномасштабного вторгнення. І нам би дуже хотілося, щоб всі громади України це почули, всі до нас прийшли, подалися, бо ми можемо сьогодні підтримати відновлення освітніх послуг, медичних послуг, соціальних послуг у ваших громадах. Ми можемо дати вам кошти на облаштування клубів, бібліотек, на облаштування місць відпочинку і хабів, в яких буде зустрічатись ваша громада. І також у нас є гроші на відновлення цих же процесів на національному рівні, на реалізацію реформ якихось можливих, на підтримку поступу України вперед. Не дивлячись на оці останні кілька дуже темних днів, ми все-таки віримо, що цей поступ вперед і реформи будуть зберігатися, бо, бо це варто робити.
Це дуже важливий момент, тому що очевидно, що зараз як ніколи бракує підтримки саме от на місцях. Як можна подаватися до вас? Чи є якісь особливі вимоги? Хоча, ну, знову ж таки, ви перерахували, що і організації, і, власне, громади можуть звертатися, але чи є якісь такі підказки, які би могли підвищити вірогідність отримання гранту?
Є, є дуже простий спосіб, він називається єднання крапка ю а. Заходьте до нас на сайт, вся інформація є там, не полінуйтеся її, будь ласка, знайти, почитати. Он, онлайн подача заявок відбувається на цьому ж сайті, тому треба просто зареєструвати свою організацію, в робочому кабінеті організації буде відкритий доступ для подачі на заявки, але мені хотілося б акцентувати тут увагу трошки на іншому. Я не знаю, наскільки це релевантно буде для тієї аудиторії, яка вас чує зараз. Уявімо собі, що нас слухають громадські благодійні організації. Те, про що варто пам'ятати завжди, заповнюючи будь-яку заявку, це те, що вона повинна містити дуже чіткий конкретний результат, якого ви прагнете. Дуже часто організації про це забувають, і такі заявки, на жаль, отримують менше відгуків від членів відбіркової комісії. Думайте одразу в термінах, якого результату ми хочемо досягти, а цим результатом буде якась зміна, яка настане після того, як ви попрацюєте. Щось було погано, стало краще. Чогось не було в громаді, воно появилося. Якась проблема була в людей, ми її вирішили. От мислення так, такими парадигмами, такою категорією, яка зміна настане після нашого проекту, який результат ми хочемо досягти, це, як правило, мислення успіху, це, це той, той проект і та заявка, яка, безумовно, буде підтримана.
Теж важливий момент, який потрібно розуміти, усвідомлювати. Пані Наталія, напевно, вже так підсуваючись до кінця нашої розмови, чи є якесь обмеження у термінах, тобто як довго ці програми діятимуть, чи потрібно поспішати нашим слухачам та слухачкам подаватися?
Ви знаєте, це таке дуже неоднозначне запитання, тому що тут з досвіду ми знаємо, що якщо скажемо, що це ще програма буде тривати якийсь час, то це розхолоджує людей, і вони такі, а, ну буде ще тривати, отже, можемо пізніше податися. Тому, звісно, програма ще триватиме рік чи два.
У нас точно є до двадцять сьомого року діяльність фонду запланована, і ми будемо багато ще чого робити, і навчання, і тренінги, і вебінари, і менторинг, багато-багато можливостей, і в тому числі такі зустрічі, як ми вже проводили, наприклад, одну по переосмисленню демократії в Україні, не тільки в світі. Наприклад, цього року в нас була дуже чудова зустріч, де понад вісімдесят фахівців глибоко експертних в темі демократії напрацювали проект, напрацювали документ «Доктрина майбутнього демократії в Україні». І ми, на жаль, сьогодні бачимо, наскільки це актуальний документ, бо там мова йшла про те, що тільки втримання України в демократичному руслі допоможе зберегти демократію в усьому світі. Ось в чому е, така важливість подій довкола сьогодні в Україні і довкола України, тому що збереження демократії в Україні, воно збільшує вірогідність збереження демократії в усьому світі, тому що ми воюємо, по суті, на фронтирі усіх демократій проти всіх автократій сьогодні в світі. Тому фонд буде підтримувати і таку діяльність також, але завжди краще включити, знаєте, таку хорошу українську рису в собі і поки є, то брати бігом, швидко, не відкладаючи в довгу шухляду. Заходьте на сайт Єднання точка ю а, доєднуйтесь до наших проєктів і ініціатив, і ми будемо дуже раді вас підтримати.
Це була розмова з координаторкою норвезько-шведського фонду «Аскольд і Дір», який адмініструється ІСАР Єднання, Наталією Климовою. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.